Мільйони гривень зафіксованих збитків та мільйони потерпілих. Інтернет-хакери готові за гроші зламати будь-який сайт, електронну пошту чи переправити гроші з одного банківського рахунка на інший. Як з ними борються в Україні та як захиститися самостійно, знає Сергій Антонов.
Такий небезпечний інтернет. Майже половина українських юзерів торік стали жертвами кіберзлочинців. Йдеться про майже вісім мільйонів осіб.
К сожалению, интернет слишком криминально насыщенная система, слишком много там криминала в процентном соотношении. Очень много мошенников из э, реальной окружающей нас жизни ушли в интернет.
Для власної безпеки в мережі експерти радять ніколи не відкривати невідомі сторінки, а особливо посилання. А ще добре думати та перевіряти джерело, куди хочете переказати гроші. Ще більше небезпек чатують на державні та приватні структури.
Самые распространенные — это атаки на сайты, то есть э, DDoS-атаки, которые препятствуют доступу к сайту. После них идет э, взлом сайта, это deface, э, после чего вы можете разместить любую информацию на этот сайт. После чего идет э, взлом базы данных.
Замовити DDoS-атаку дуже просто. Пристойний перелік сайтів видає будь-який пошуковик. За певні гроші там готові покласти будь-який ресурс. Зазвичай ці компанії зареєстровані в екзотичних країнах. Доменні імена сайтів хакери реєструють анонімно, а гроші отримують на крадені віртуальні гаманці. Хак-активіст, з яким вдалося поспілкуватися, називає себе «Один легіон» і зараховує до міжнародної групи «Анонимус». Традиційно інтерв'ю дає лише через мережу та в масці альтер-его Гая Фокса. Каже, свободу в інтернеті захищає сім років, а ще сварить політиків та ділиться прайсами на свої послуги.
DDoS-атака стоит от восьмидесяти долларов в сутки. Deface сайта, то есть доступ к базе данных или удаление чего-либо на нем, от тысячи долларов. Взлом аккаунтов в соцсетях, почтах, аккаунтов форума или I C Q от ста долларов.
Безпеку в Україні у мережі з дві тисячі дев'ятого року охороняє спеціальне управління при Ем Ве Ес. Середній вік державних кіберміліціонерів – тридцять років. п'ятдесят відсотків їхньої роботи – боротьба з мережевими аферистами.
Был э, прецедент, когда человек с, если не ошибаюсь, восьмиклассовым образованием самостоятельно дома учился, то есть это в деревне, и дошел до того, что смог, так сказать, взламывать тоже одну из систем и в- воровал.
За статистикою управління боротьби з кіберзлочинністю, торік зафіксували сто тридцять дев'ять фактів крадіжок на сто шістнадцять мільйонів гривень. Повернули вісімдесят дев'ять мільйонів. Сергій Антонов, Данило Подашевський, Б Т Б.